Білоус Інна Василівна, яка дідич. Тернопіль, станція швидкої допомоги. На жаль, так, немає. Білоусов Олександр Станіславович. Білоусова Ольга Юліанівна, яка кравець. Немає, да?
Я їм передала по інтернету, не знаю, чого нема.
Берездецький Ігор Богданович. Ні-ні, так, щоб ми роздивилися на вас.
Мені кажуть, довго не говорити, я взагалі дуже максимально лаконічний. Працюю з Збаража на швидкій допомозі вже шістнадцятий рік. Сімейне життя, маю сина, шістнадцять років вчиться тут в Тернополі зараз в коледжі. Все.
Білан Юрій Євгенович. Білан Юрій Євгенович. Немає? В Америці. Гарно. Бількевич Микола Антонович. Бицький Богдан Казимирович.
Всім доброго дня, гарного вечора. Радий всіх бачити. Передаю вітання від моєї дружини. Вона два роки тому закін... мала зустріч на двадцятип'ятиріччя. Працюю в місті Луцьку, в попередній своїй професії, ортопед-травматолог. Там же і проживаю. Зараз живемо двоє з дружиною. Старша дочка живе у Львові, вийшла заміж, виховує двохрічного мого онука Івана. Молодша навчається в нашому вузі на п'ятому курсі. Приємно всіх бачити. Тут є і мої друзі, куми, співпрацівники, які в районі ми разом працюємо. Так. Дякую за увагу. Я думаю, решту порозмовляємо.
Богданова Лариса Іванівна.
Рада бачити всіх присутніх. Працюю в Тернополі в службі ближче, прошу ближче, щоб чутніше було. Працюю в Тернополі, живу в Тернополі. Працюю в Тернополі на сьогоднішній день на посаді начальника поліклініки міліцейської. Зараз живу з двома синами. Старший син хворий, то не працює, менший працює теж в міліції.
Боднар Віктор Михайлович.
Бойко Ігор Володимирович.
О, за Бойка скажу.
А ну скажи.
Кажи.
Скажи.
Бойко працює на Львівщині, в селі, не село, місто Комарно, працює невропатологом. Я його разів десять підходила до нього і казала: Бойко, якщо ти не поїдеш цей раз на зустріч, то я не знаю, що тобі зроблю. Не подіяло, не явився, ну нічого, я йому то запам'ятаю.
А ви його телефон маєте?
Ми зустрінемося, маємо, маємо
Дякую.
Маєте?
телефон, я вам всі дані дам.
Все.
Все запишеш там, там.
Так, так.
Бондаренко Олександр Миколайович.
Так, ну я працюю по своїй спеціальності психіатрія, заступник головного лікаря з експертизи. Дружина, ви хто тут в Тернополі живе, знаєте, і ми разом так і далі живемо, слава Богу. Двоє дітей, двоє дочок. Старша зараз так само психіатр, як і я, в декретній відпустці, маю внучку. Менша вчиться на четвертому курсі. Ну і буквально ще два слова. Можливо, я не всіх можу згадати по імені і прізвище, але повірте, в обличчя пам'ятаю всіх і дуже радий вас бачити.
Бондаренко Тетяна Михайлівна, яка Бондарчук. Борисова Оксана Іванівна Жилка, ніби в Америці. Бородай Таїса Йосипівна, Козогуб. Якби сказала, що це її дочка прийшла замість неї, ми б повірили, правда?
А я себе ще не я себе ще на цю, на це прізвище не чекала, на цю букву. Ну. Я була на двадцятиріччі нашої зустрічі. Я ще тоді працювала лікарем. Зараз я, ну, суміщала бізнес із медициною. Зараз я вже не працюю лікарем. У мене є своя невеличка медична фірма. Е, в Харкові. Я живу в Харкові. У мене є чоловік, я його теж не міняла, так як багато <laughs> з однокурсників. Він працює начальник клініки пошкоджень у Харківському військовому госпіталі, ну, взагалі лікар-травматолог, ортопед. Є син, якого ми женили четвертого вересня цього року, чому дуже раді, що вже весілля відбули і все нормально. Діти живуть окремо від нас. Ми залишилися поки з чоловіком вдвох із котом. <laughs>
Дякую. Боць Володимир Миронович. Приготуватися Буцюк Зотій Іванович.
Я дуже радий би всіх бачити. І, на жаль, <clears throat> на двадцять років я не був, такі по сімейним обставинам. Я працюю і живу в селищі міського типу Товсте, Заліщицького району, лікар-терапевт, дружина педагог, дочка вчиться в десятому класі. Ще раз всім радий всіх бачити.
Буцюк Зотій Іванович. Приготуватися Бречко Роман Миронович.
Живу і працюю в Тернополі, пройшов шлях такий по медицині стрімкий, був на викладацькій роботі, практичній, працював в інституті, захистив дисертацію, як тільки отримав диплом, зрозумів, що дозволити собі утримувати сім'ю на ці гроші не можу. Медицину ні, зараз не працюю, маю власний бізнес. Дружина традиційно залишається моя. Породив сина і доньку, внуків немає поки що. От. Ну і все, приємність маю особливо від того, що хлопці змужніли, а дівчата не міняються, що мене особливо радує. Дякую.
Бречко Роман Миронович.
Доброго дня. Я тут поряд в Микулинцях працюю невропатологом. Дружина та сама. Дві дочки маю, внука маю. Старша дочка в інтернатурі по неврології вже. А молодша дочка по стопах бабці пішла в педагогічний інститут. <laughs> Дякую.
Бречко Тетяна Несторівна, яка бібла.
Так, ну що я можу сказати? Чоловік вже все розказав за нас. Тільки те, що я працюю теж в Микулинцях, працюю в терапевтичному відділі за терапевтичним. Ну і що? Ну, дочки. Одна вже вийшла заміж, проживає в Гаях, внукові вже буде чотири роки. А на слідуючу суботу ми маємо весілля. Друга дочка виходить заміж, так що...
Дуже рада всіх бачити.
Бутов Сергій Володимирович. Бухало Олена Іванівна. Барчук Олександр Володимирович, Сполучені Штати Америки. Гаряче вітання цілому курсу. У нього є два сина. Він в цьому році закінчив медичний коледж в Сполучених Штатах Америки, працює медичним братом. Всіх нас вітає, обіцяв на наступну зустріч приїхати.
Хочу додати, на фотографії в скайпі він не пливе на чайці, а на цьому американському каяку.
<laughs> Так, фотографії Барчука були.